Тепер природньо запитати, коли згрішив диявол? Падіння ангелів було не впродовж 6 днів творення, бо після завершення творення, за свідченням книги «Буття», побачив Бог усе, що він створив, і ось добре воно. Якщо ж упродовж 6 днів створені творіння були добрими, то не можна думати, щоб ангели в перші 6 днів втратили первісне блаженство. Але падіння ангелів передувало падінню людини, бо якби ангели встояли в істині, то не було б спокусника, який би привів їх до порушення заповіді Божої. У чому полягав первинний гріх ангелів? У Священному Писанні немає цілком ясного вчення про це, але із вірогідністю можна зробити висновок, що первинним гріхом падших ангелів була гордість, і що один із ангелів більш досконалий занадто замріявся про свою досконалість і схилив до того підлеглих духів прикладом або переконанням. Це видно передусім зі спокуси прародителів, бо спокусник вселив їм бажання кращої досконалості, ніж образ Божий, який вони досі мали. Тому ймовірно, що й сам диявол учинив той самий гріх, до якого спокусив людину. Але заздрістю диявола увійшла у світ смерть, говорить Соломон. Ісус Христос сказав: диявол не стоїть в істині і є батьком неправди. Не встояв в істині, тобто не зберіг істинних уявлень про свої дійсні стосунки з Богом. Явилася в ньому брехня, тобто неправдиве уявлення про свою власну досконалість і могутність. Перебільшене поняття про себе і привело його до думки про можливість стати рівним Всевишньому, стати незалежним від нього, як часто ми бачимо з історії, що полководці, будучи звеличені царями, намагаються зайняти їхнє місце. Те, що диявол згрішив через гордість, видно із одного місця послання святого апостола Павла до Тимофія. Давши закон, за яким єпископ не повинен бути з новонавернених, апостол Павло пояснює, чому він дав такий закон. Щоб не загордився і не потрапив на осуд і в тенета диявола. 1 Тимофія, 3 розділ.
Відповідному покаранню повинен передувати відповідний злочин. Якщо апостол Павло каже, що за гордість можна піддатися тому ж засудженню, якому підпав диявол, то означає, що апостол визнає гріхом диявола гордість. Те, що початковий гріх падших духів є гордість, видно із наведеного вже місця послання святого апостола Іуди про тих ангелів, які не зберегли своєї гідності. Диявол не зберіг своєї ангельської гідності. Причому незбереження цієї гідності було безперечним, інакше воно не було б покаране. У дияволі виразилася непокора волі Божій, а в основі цієї непокори могла лежати лише гордість, бо Дениця мав усе, що можна було мати створеному духу. Те, що гордість була причиною падіння диявола, простежується із божевільної гордовитості диявола, з якою він сказав самому Синові Божому, показавши йому усі царства Вселенної: «Тобі дам усю цю владу і славу їх, бо вона мені передана, і я кому схочу даю їй». Луки 4 розділ. Спочатку диявол згрішив, каже святий Іоанн Богослов, і премудрий син Сираховий свідчить, що початок гріха – гордість. Відчувши себе богоподібним, він уявив себе Богом і задумав оволодіти людьми, що він і зробив, скинувши Адама з раю за допомогою жінки, яку він запевнив, що плід від дерева пізнання добра і зла заборонений на певний час, щоб люди не стали богами. Святий Василій Великий говорить: для диявола було нестерпним наше безжурне життя в раю. Заздрість до нього підштовхувала його ворогувати з нами, бо як сам скинутий з ангелів, він не міг байдуже дивитися, як земнородний з успіхом підіймається до ангельської гідності, втраченої ним. І в іншому місті той самий святий отець говорить: перший гріх є бунт і гординя, тому що диявол, ставши бунтівником від пересичення дарованими йому благами, відступив від Бога і відторгнув із собою супротивні сили, кажучи: «Зійду на небо вище за зірки Божі, піднесу престіл мій і буду подібний до Всевишнього». Хто загордиться, потрапить на осуд і в тенета диявола, тобто Засуджений буде разом із творцями гордині, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Пояснюючи 14-й вірш 10 глави Ісаї, святий Василій Великий говорить, що пророче слово має на увазі князя світу цього. І рука моя захопила багатство народів, як гнізда, і як збирають залишені у них яйця, так забрав я всю землю. Ці слова належать гордовитому, що возніс шию свою проти Вседержителя, непокірному і відступнику, який у гріху свого відступництва потягнув послідовників. Гординя його не проти людей, а проти Бога. У чому ж полягає покарання, отримане злими духами за гріх, свідчить Священне Писання. Злі духи перебувають у стані тяжкого томління, через яке, не знаходячи спокою, шукають собі розваги у згубній діяльності. Постійний страх переслідує злих духів, що вони знають, що, будучи зв'язаними путами темряви, зберігаються на суд і муку, що на них чекає вогонь вічний, у якому вони будуть мучитися на віки віків. Таке відлучення злих духів від Бога буде вічним, бо сам Спаситель говорить, що дияволу і ангелам його уготований вогонь вічний. «Ідіть від мене, прокляті, скаже праведний суддя на страшному суді грішникам, у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне». Матвія, 25 розділ. Із самого повторення слова «вічний», як про праведників, так і про грішників, ясно, що тут мається на увазі нескінченність мук, бо як вічне життя, у яке вступлять праведні, так вічне і покарання, якому піддадуться демони і нечестиві. Святий апостол Іуда в 6 вірші свого послання стверджує, що ангели, які не зберегли своєї гідності, але залишили своє житло, зберігаються під темрявою вічними кайданами. А хто знаходиться у вічних кайданах, тому немає ніякої надії на прощення. А святий тайновидець Іоанн бачив, як сатана, який спокушав народи, ввергнутий в озеро вогнене і сірчане, де звір і лжепророк, і будуть мучитися день і ніч на віки вічні. Книга Откровення, 20 розділ.
Незважаючи на таке ясне вчення священного писання про нескінченність мук злих духів, дехто заперечує його як таке, що суперечить здоровому глузду. Такі люди запитують, як погодити вічне покарання злих духів із благістю Божою? На це відповідаємо: Бог дійсно нескінченно благий, але водночас нескінченно правосудний і нескінченно святий. Гріх злих духів був першим гріхом і ними самими вигаданий гріх не через неміч тілесну, а гріх безтілесних і найдосконаліших духів, а тому покарання за нього має бути особливо страшним. З іншого боку, довготривалим і наполегливим перебуванням у злі демони ніби заскніли у гріху, тому для них здається неможливим виправлення. Злі духи не можуть дійти до думки про покаяння, і це тому, що вони згрішили через свідомий потяг до зла за обдуманим визначенням власної волі, згрішили через зухвале повстання проти самого Бога, повстання наполегливе і запекле. Якби вони розкаялися, то могли б отримати милість, але вони незмінно злі, говорить святий Іустин Філософ. Ту ж думку виражає і святий Дмитрій Ростовський. Відпалі духи стали настільки озлоблені, що їм ніколи неможливо дійти до покаяння. Неможливо змінити долю падших духів ще й тому, що для визволення їх від мук немає заступника. Є заступник лише для людей, який хоче, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. Бо єдиний Бог, єдиний посередник між Богом і людьми – чоловік Ісус Христос. Бо Христос прийняв у єдність Божої іпостасі не єство ангелів, а єство людське. Бо не ангелів приймає Він, але приймає сім'я Авраамове.